Привіт, друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас розпаковані ось такі ось дві посилочки буде з бейсболками, які я замовив на AliExpress. Що ж, будемо відкривати, дивитися, що нам прислали. Почнемо з більшої. Так, беремо наш ножик і відкриваємо посилочку. Так, і це у нас прийшло. Так. Ось така ось бейсболка. Так, і така ось, так, ось і така ось бейсболка. Так. Так, і ще одна. Ці ось посилочці. Відкриваємо, дивимося також. Так, і ось така ось бейсболка. Три штуки. Так, дві прийшло таких я, я замовляв. Третя прийшла. Третю я таку не замовляв. Я зовсім іншу заказ замовляв. Бейсболку. Зараз будемо дивитися, які нам прислали. Я, кстати, ставлю фото, фото, але яке я замовляв, а яка прийшла. Побачите, яка прийшла. Відкриваємо ту, що я не замовляв, але її перепутали зовсім іншою. Так. Прийшла вона ось в такому вигляді. Як вона називається, ця бейсболка, правильно напишіть. Мені цікаво. Так. Бачите? Ось така ось прийшла. Ну, я подару Дарині, дитині, дочці подарю, точніше. Хай носить, може сподобається їй. Вона, типа, верх, верх відкритий, бачите, а сама, ну, така ось бейсболка. Ну що ж, прислали, то прислали. Така ось бейсболка у нас. Тут у нас іде воно на ліпучці, представляється довжина. І так, матеріал злегка непоганий, ну, більше всього, що пластик. Прошито якісно, ніде нема претензій ніяких. Так, тут прокладка така. Чи як воно правильно називається? Як ця штука називається? Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарі. Непогана бейсболка з, відкри... з відкритим верхом. Ну, я замовляв зовсім іншу. Тут е, дирчата, як бачите, на, на літо пойде самий раз. Так, ось така ось була перша бейсболка. Так, наступна у нас ось така ось літерою А. Також відкриваємо, дивимося, що нам прислали. Так.
Ну, якість непоганий матеріалу. Так, що тут видно, що більше всього, що теж також тверда козирьок, козирок твердий. Так, виконано якісно, прошито матеріал джинс. Тут таке ось кріплення йде для виставлення розміру, який вам підходить. Спереді вишита буква А така ось тверда. Ну, непогано. Рекомендую. Ну, нитки треба буде попалювати, щоб вони не, не тягнулися. А так, все, претензій немає. Так, тільки немає бірки, при якій температурі прасувати, чи прасувати, чи стирати. Прасувати, точніше. При якій температурі немає такого. Ну що ж, непогано. Бір. Так. Металева ця штучка йде. Так, ось така ось була бейсболка у нас. Так, ще подивимося третю. Третя у нас бейсболка прийшла ось така ось. Так, можете поставити на паузу, подивитися їх характеристики. Так, так само як попередня, тільки що вже інші, інша емблема. Також збоку ця штучка є. Такі самі написи, як і попередні. Так, теж якість непогана матеріалу. Такі ось кріплення для, для того, щоб виставляти розмір. Як воно називається, напишіть, будь ласка, хто знає. Непогано, можна купувати. Сам козирок можна зігнути, і воно буде тримає форму. Як бачите, нормально. Можна поставити прямо, вирівняти. Ось така ось бейсболки у нас були. Пошукаю таку бейсболку в інтернет на AliExpress. Якщо що, ставлю посилання на неї. Так що ось такі у нас були сьогодні бейсболки. Посилання на дані бейсболки я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Зустрінемося в наступному відео. Всім па-па.